Мобільна фотографія – це різновид фотографічного мистецтва, останнім часом набрав неймовірних обертів. В першу чергу завдяки компаніям, які крокують в ногу з часом і встановлюють свої мобільні девайси найпередовіше обладнання в цьому сегменті. Напередодні ми уважно розглянули камеру корейського флагмана Samsung S шість Edge і по праву назвали його одним з кращих камерафонів на мобільному ринку сьогодення. Тепер же настав час подивитися в очі, а точніше об'єктив його потужного конкурента LG G чотири, огляд якого вже є на нашому сайті. Розпочнемо з технічних характеристик. На папері все більше, ніж добре. Стабілізація зображення, лазерний автофокус, роздільна здатність – все відповідає канонам сучасних камерафонів. Більше того, після останнього оновлення користувачі отримали можливість знімати фото у форматі RAW. Чимало увагу розробник приділив саме додатку камери. І результат його роботи мені особисто сподобався. Так, тут усього три режими та три варіанти налаштувань камери. Цілком ймовірно, що декому це не сподобається. Хоча сказати, що це погано, я не можу. І якщо на режимах зйомки я окремо зупинятися не буду, то тільки подвійне фото, панорама та звичайний режим, то на налаштуваннях доведеться затриматись. Перший простий. І тут, що логічно, все просто. Додаток прибере абсолютно всі налаштування, кнопочки та позначки. Щоб зробити фото, потрібно тапнути на об'єкт, який фотографуєте, після чого смартфон налаштує на нього фокус та зробить знімок. Від вас більше нічого не вимагається. Для увімкнення фронтальної камери потрібно свайпнути у будь-який бік. Увімкнути запис відео з цього режиму не вдасться. Наступний режим основний. І його назва говорить сама за себе. Тут доступні стандартні налаштування камери, як то керування спалахом, таймером, увімкнення допоміжної сітки, ейч ді ар та інше. Цей режим найкраще підходить для повсякденної зйомки, адже ви отримаєте доступ до основних налаштувань без перевантаження інтерфейсу, ну і можливість почати зйомку відео, на відміну від попереднього режиму. І найбільш наворочений режим – вручну. Тут, як ви вже здогадалися, є доступ до всіх без виключення налаштувань камери, в тому числі зйомка у форматі RAW. Окремо відмічу можливість ручного налаштування витримки аж до тридцяти секунд, чого не дозволяє жоден додаток на будь-якому іншому смартфоні. Поправте, якщо я помиляюсь. Саме цей режим і стане у пригоді для тих, хто хоче вичавити з камери максимум. До речі, фото обробляти все ж раджу не на смартфоні, а на П К.
у Lightroom чи Photoshop. Так ви отримаєте максимально якісну картинку. Щодо якості фото, то картинка на виході дуже і дуже якісна. Єдине, до чого можна придертись, це посилена софтова обробка шумодава, що призводить до акварелізації картинки. Також має місце так званий перешарп зображення, тобто, знову ж таки, софтова обробка фото з метою підвищення чіткості картинки. Звісно, це помітно далеко не на всіх фото, але коли вилазить, отримаємо не зовсім приємний результат. Якщо знімаєте у RAW форматі, ці недоліки зникають, так як ви отримаєте чистий знімок, абсолютно без будь-якої обробки. Щодо фронтальної камери. Тут хоч і нічого особливого, але зупинитися варто. Кути огляду сто двадцять градусів, що згодиться для е, Wi-Fi. Це так, здається, називається. Чикс. Щодо якості фото, взагалі ніяких претензій. А любителям самокласів сподобається функція ретуші шкіри. Відеоможливості тут представлені зйомкою чотири ка, Full ейч ді, ейч ді відео та уповільненої зйомки. Приклад Full ейч ді відео ось тут. Також хотілося б відзначити присутність оптичної стабілізації. Сказати щось більше важко. В цьому аспекті камера не відрізняється від переважної більшості конкурентів. Різниця лише в більш яскравій картинці за рахунок діафрагми у один і вісім. Отже, якщо говорити в цілому, то камера LG G чотири іде пліч-опліч з Samsung ес шість Edge та більшості інших топових камер на мобільному ринку. У деяких моментах, як зручний додаток чи можливість запису у форматі RAW, виривається вперед. В інших, як е, софтова обробка, відстає, але все одно не пасе задніх і може з гордістю носити звання однієї з кращих камер на ринку смартфонів. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт Vinsee крапка com крапка ua і огляд потужності камери LG G чотири. Повний огляд ви знайдете у нас на сайті. Коментуйте внизу під відео, ставте великі пальці вгору і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.